Бачу, загорівся, вогонь пішов, і все. По свіжій струї так ішов вогонь. Потім перестав і назад затягнуло пилюку в другу сторону, потім зразу, і все. Ну, доки ліз на свіжу струю, потім впав, знепритомнів, потім вже проснувся, мене вже тягнуть. Все. Датчики. Я не знаю, я був в лаві. Я датчиків не бачив, в лаві датчики не стоять. Вони стоять на виходящій струї. Датчики. Будуть платити, шахти не закриють, то що, ще допрацювати треба.
Важких загрозою життя пацієнтів немає, тобто які би потребували замісної вітальної терапії. Є важкі пацієнти, які потребують інтенсивної інфузійної терапії, яку вони отримують з моменту поступлення, їх є троє пацієнтів. Є середньої важкості, ну, десь на межі з важкими є ще троє пацієнтів. В основному хворі до нас поступили з комбінованою травмою, це з опіками тіла, опіками верхніх дихальних шляхів, токсичною інгаляцією інтоксикацією дихальних шляхів, з забоями, саднами м'яких тканин, ну і опіковою травмою.
Що відбулося? Відбувся вибух газу метану. Це буде розслідувати комісія, що іменно, що трапилося там, буде висновок комісії. На даний момент є всі люди виведені з шахти, загинувших є 8 чоловік, 9 було виведені з опіками і направлені в Червоноградську міську лікарню. Зараз на даний момент ще звернулося 5 чоловік з опіками в Червоноградську міську лікарню. Це виходить у нас 8 загинув, 14 чоловік є травмами з опіками різної ступені. Тобто є опечені руки і в основному обличчя.
Відомо, що хтось в реанімації.
Двоє чоловік на даний момент знаходяться в реанімації, але їх життя не під загрозою, просто щоб забезпечити життя їм, тобто Вони там.
Щодо загиблих, який вік?
Щодо загиблих, самому старшому було це Махнич Василь, йому 42 роки. Самому молодшому Тарасу є 19 років, і 9 березня, бо йому було 20 років. Я вам скажу, цій шахті я віддав 26 років і знаю все, що тут робиться, знаю від А до Я. Тобто останній новий комплекс сюди прийшов 10 років тому. Ви уявіть, працюючи в воді, в мачмалі, в газі, скажіть, що може бути з тим металом? Йде корозія, комплекс псується, рештаки з'їдаються. Тобто можливий варіант, що коли двигали лаву, пережали кабель, і тому стався вибух.
Добре. Ще можна вас? Та все рівно, хоч два слова дуже просять, щоб сказали. Не можете? Можете сказати?
Я нічого не хочу.
Не можете? А хтось може хоч два слова сказати, що сталося? Та
Не можу, тому що люди змучені всі, шахту, все, то
Ні, то зрозуміло.
Та то ми розуміємо, звичайно ж.
треба.
Просто питаємо.
А скільки було в зміні чоловік?
Багато було людей.
А як сталося? Як ви працювали?
Ви хоча б зрозуміли, як це сталося?
Ми знаємо, що то не працював комбайн, що то було все вимкнено. Що, як то було?
Не знаю, бо то не біля мене, то далеко, я не знаю. То, що знаю, то те, що на шахті.
Вас присипали породою, вам хто допомагав добуватися?
Саме, сам.
Самі? Викопували?
Не хочу. Звісно, так, то звичайно.
То, що взяли, то його, що такі. Ну, взяли великий, казав, викопати, там то берете там і штани, я йому і пояс. А то штани мої, то все мама на шахті. Я тоді ключ, і зараз одягаю і забираю.
Вам всі ліки, що потрібно, дали? Все вам дали.
Все є, все,
Щось вам в шахти казали, якщо щось треба, то звертатися, щось допоможуть.
Там все знають, як все треба лікувати. Там все дали.
Ми приїжджали частіше сюди, коли все було нормально, коли ми 2 роки просили, щоб дали гроші на фінансування. Люди роблять в жахливих умовах. Навіть нема насоса нормального, щоб воду качати. Лісу нема, ні хрена нема, бля, розумієте? Вон така ситуація. Вони сьогодні приїхали, коли сталася біда. І 8 хлопців, з якими я пропрацював, з деякими 11 років, вже нема. Молодий хлопчина, саме молодший, 21 рік. Був хлопчина, який сьогодні перший раз опустився в шахту. Ну, але він, Богу дякувати, вроді живий в реанімації. Така ситуація.
Все, Вован, давай.
А там нічого не
І штани його.
Зараз буде.
Зараз дядько привезе.
Це на де ви їдете?
А я хто на шостий поверх?
Всіх дзвонять, остаточно, хочуть остаточно інформацію.
Останні.
На шахті стався загоряння метану, шахта не зруйнована, є 8 чоловік загиблих, двоє знаходяться в важкому стані, з них одна людина в реанімації, крім того, є ще три потерпілі, які надаються допомога. Зараз проходить відкачка газу, після цього буде відновлюватися постачання.
Якісь причини попередні відомі? Спалах метану. Через що це могло статися? Можливо, занадто багато?
Дасть висновок комісія. Шахта готувалася до пуску нової лави при збільшенні обсягів видобутку, чи це пов'язано між собою, це кінцевий висновок дасть комісія.
Ясно. Тобто поки що більше вугілля почали видобувати, так?
То, що вугілля потрібно більше, це зрозуміло.
Угу. Добре, дякую вам.
Тільки що добре інформація. Я більше нічого додати не можу поки що.
Я розумію. Угу. Скільки рятувальників залучили? Скільки залучено? Скільки це людей?
Ми медики, медики. Наші шахти.
Ми.
Це.
Трапилась жахлива, жахлива трагедія. А відповідно, всі служби зараз працюють. Я думаю, що одразу після завершення засідання ми зможемо з вами поспілкуватись, надати відповіді на всі запитання. Але найголовніша втрата, яку ми сьогодні понесли, це життя наших шахтарів, співчуття, щирі співчуття всім родинам загиблих. Хочу одразу сказати про те, що ми подбаємо і про родини, і все те, що потрібно зробити для поранених, ми це зробимо. Але головне дві речі: розібратись перше, чому це сталося. По-друге, що треба зробити, щоб таких трагедій не відбувалося. Тому зараз я хотів би заслухати всіх, хто має відношення до роботи цієї шахти і взагалі до шахт України. Я думаю, що сьогодні потрібно приймати більш широке рішення щодо перевірки всіх умов праці шахтарів. Їм і так не солодко під землею. Але треба все робити для того, що це завдання адміністрації шахт, щоб умови роботи були належними. Принаймні, я говорю сьогодні про життя і безпеку наших шахтарів. Дякую, і після ми повернемося.
Хлопців. Ми приймемо рішення про те, щоб виділити кожній родині по 500 000 гривень. Також буде відповідна компенсація плюс відповідних соціальних фондів, вона десь буде біля 150 тисяч, можливо, до 200 тисяч. Тобто загальна компенсація буде від 600 до 700 тисяч гривень. Зараз я хочу поїхати в лікарню, поговорити з лікарями, який стан здоров'я 19 хлопців, які госпіталізовані.